Товариство колядників у цьому високогірному селі вже нагадує мені якийсь таємний лицарський орден. От самі поміркуйте, щоб потрапити до колядницького гурту, самого таланту замало. І, звичайно, тут ніхто не зважатиме на кількість лайків у вас в соцмережах. А перед тим хлопці проходять надзвичайно жорсткий відбір. По-перше, бути добрим господарем, скромним, не дай Боже лаятися, ну і, звичайно, бути здібним у танцях і голосистим. Це тут дуже гонорово, тобто почесно. А ще у кожної творчої команди є свій староста, по місцевому береза. Він завчасно збирає усіх на репетиції і врешті на коляду. Слідкує за порядком у колективі, за тим, щоби усі були доречно і традиційно одягнені і, авжеж, щиро налаштовані.
Сніжок біленький, земленьку.